Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Україні було створено Товариство винахідників і раціоналізаторів. Цими днями на Прикарпатті відбулася звітно-виборна конференція обласної організації винахідників і раціоналізаторів, головою якої переобрано вже вкотре Богдана Івановича Середюка. Богдане Івановичу, ви з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року працюєте в цьому товаристві і вже кілька років, кільканадцять навіть років очолюєте обласну організацію. Кілька слів про своє товариство.
Обласна організація Товариства винахідників раціоналізаторів – потужна громадська організація, яка надзвичайно потрібна, бо ми прекрасно знаємо, що риса винахідливості – це основна риса людства, завдяки якому воно і розвивається. І оскільки державних структур, які би ем, розвивали і відповідали за цю діяльність в областях немає, громадськість взяла на свої плечі ось таку потужну роботу, щоб стимулювати і допомагати винахідникам і раціоналізаторам розвивати цей винахідницький рух, адже меж досконалості ми всі прекрасно знаємо немає. Тому саме громадська організація своїми формами роботи стимулює цю роботу, а форм роботи дуже багато. Я б міг акцентувати увагу на тому, що ми е, проводимо е, обласний огляд науково-технічної творчості серед кращих колективів, визначаємо кращих е, винахідників-раціоналізаторів області. Крім того, є потужна е, обласна премія щорічна е, імені Терсенова, це іменем першого голови товариства, який був обраний в п'ятдесят восьмому році, про який ви згадали. Значить, він тридцять років очолював.
Пам'ятаю Герасима Терсенова, пам'ятаю.
Так, так. І дуже була така особистість оригінальна і вніс дуже багато в організаційній роботу нашої структури, що практично Його поважали у кожному колективі. Ну і завдяки його імені ми організували таку премію в знак пам'яті його, і щороку три премії кращим винаходам, які створюються в області, нагороджуємо, значить, їх авторів. Крім того, є у нас дуже потужна така цікава премія, обласна іменна премія Марії Волосовської, яка теж у нас працює з, з самого початку організації обласної і внесла свій потужний внесок у єдина жінка, яка, напевно, на Україні, у нас в Україні, яка має більше п'ятисот патентів на промислові зразки, уявіть собі. Ну і зараз вона дуже підтримує саме творців промислових зразків і п'ять премій щорічно фундує за рахунок, за власні кошти. Крім того, є у нас досить така непогана мотиваційна, мотиваційний стимул, як клуб творчих, творчих особистостей «Галицькі кмітливці», де ми проводимо постійно творчі зустрічі на базі обласної бібліотеки імені Івана Франка.
Кмітливці, так.
І творчі особистості там звітують, популяризуються їх досягнення, творчі досвід. Ну і крім того, випускаються буклети, які пропагують саме досвід і досягнення.
Це ви принесли нам буклет, так, сьогодні?
Ну, я приніс, щороку ми видаємо такий плакат, коли визначаються п'ятнадцять кращих винахідників, організаторів науково-технічної творчості, популяризаторів навіть, кращий винахідник серед жінок, навіть кращий юний кмітливець. І ось цього року ми підводили підсумки. Досить цікава когорта, дуже багато нових імен. Особливо я би відзначив Олега Кулика з цементно-шиферного, з нашого Івано, ВАТ Івано-Франківськ, ПРАТ Івано-Франківськ цемент, який в короткий термін запустив нове виробництво, гіпсовий завод. Зараз у нас є такий завод, як Івано-Франківськ гіпс.
Рівень технологічного оснащення, ну, так по, по, по цих, значить, не тільки на світовому рівні, але й в Європі треба пошукати такого заводу на світі.
Це приємно. Богдане Івановичу, зараз ми детальніше поговоримо про переможців минулого року. Але на початку мені скажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні членів товариства, є спеціальна рада, є президія ради, так? Ну, так, як все має бути по закону.
Ну, звичайно, що на форми роботи впливають виборний актив. У нас е, по структурі е, на п'ять років обирається рада обласної організації. Цього року ми визначили кількісний склад тридцять сім чоловік і оновили досить серйозно, щоб е, вносили но, нові, нові струйки е, в роботу організації. Крім того, обирається президія, більш постійний орган, це з дев'яти чоловік, який засідає кожного місяця, і проблемні питання розглядаються і на, накреслюють якраз е, завдання, і як їх організовувати. Ну і, звичайно, актив, активістів дуже-дуже багато, таких, які, не шкодуючи свого часу, допомагають. І особливо допомога в чому? Ми добре знаємо, що навіть інколи професори, академіки, і а не кажучи вже про простого самодіяльного автора, йому легше зробити той винахід, ніж оформити і отримати патент. Бо це ж треба мати відповідні навики, треба знати законодавство, правила оформлення, вони ж досить, досить скрупульозні. І ось фахівців, саме патентознавців в області, та не тільки в області, а в нас в Україні надзвичайно мало. І е, саме це проблемне питання, щоб у нас підняти рівень інтелектуальної освіченості і населення, і студентської молоді, адже в технічних вищих навчальних закладах є спеціальний курс основи інтелектуальної власності. Ну, а в гуманітарних і в цих, значить, не всюди є. Особливо, я би відзначив, що навіть на, про, про в юридичних університетах там е, зараз йде питання, щоб е, підготовлювати спеціальних юристів, щоб знали право інтелектуальної власності, бо е, дуже великий е, попит саме на таких фахівців. Ну і крім того, багато порушень. Ви знаєте, значить, є ж Особливо, коли ми зараз прагнемо в Євросоюз, значить, наше законодавство адаптовано вже в основному до європейського законодавства. І зараз інтелектуальна власність у нас розділена на промислову власність і авторські права. Промислова власність захищає винаходи, корисні моделі, промислові зразки, торговельні марки, географічні позначення, ноу-хау, ну, а авторські права – це художні твори, музикальні твори, архітектурні, фотографії, картини, значить, це, це все, значить, входить в авторські права. І теж специфіка оформлення дуже складна.
Я пригадую, як я оформляла право інтелектуальної власності на свою книжку на паперті Колізею, і ви мені допомагали.
Ну, значить, так, і я пам'ятаю, значить, я, було приємно вручити вам авторське свідоцтво.
Спасибі, <laughs> спасибі.
Так.
Богдане Івановичу, а тепер, будь ласка, детальніше про цьогорічних переможців в цих двох номінаціях «Промислова власність» і «Інтелектуальна власність». Кого ви відзначали цього року?
Ну, цього року ми відзначали організатора науково-технічної творчості. Про нього я вже сказав, Олег Кулик з, з ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент». Кращий винахідник серед вчених. Дуже приємно, що у нас цього року молода перспективна вчена з, з Івано-Франківського медичного національного університету Наталія Ковальчук стала переможницею саме цієї номінації.
А що вона такого створила?
Ви, ну, надзвичайно вагомі винаходи. Вона співпрацює з своїм, ну, це тандем у нас династія Ковальчук і Андрій Пантус, це її чоловік, професор, працює теж в медичному університеті. Вони відкрили надзвичайно вагомий напрямок в застосування інженерних методів хірургії. Використовують нові матеріали, біологічно сумісні з організмом людини, які, завдяки яким можна ліквідовувати дефекти кісткової тканини, м'яких тканин, і навіть зараз вже перейшли до судин, вирощування судин. Уявляєте, значить,
Це цікаво.
причому Досліди і дослідження показали надзвичайно вагомі результати. Їм вже виділили спеціальну лабораторію, де вони працюють над цим з використанням, звичайно, три де технологій. І Габльовська, професор з, з нашого науково національно-технічного університету нафти і газу Надія Габльовська, досить цікаві винаходи по охороні довкілля. Дуже вагома зараз, особливо, ви знаєте, як, як впливає якраз війна і всі ці речі на довкілля, значить, в неї цікаві винаходи. Багато молоді, я би відзначив особливо, значить, Вікторію Маскевич, це кращий винахідник теж з нафти і газу, молода учений винахідник. Ну і Мар'яна Стах з аспірантів, значить, досить така цікава, цікаві у них напрацювання. Скажімо, є така у нас ще номінація, як юний кмітливець. Це,
Оце важливо. Хотіла запитатися, наскільки ви молодь залучаєте до цієї такої цікавої теми.
це якраз найпотужна, найпотужніша мотивація для школярів, бо ми кожного року проводимо виставки науково-технічної творчості серед професійно-технічних училищ, учнів шкіл, шкіл і дошкільної молоді. Цього року буквально до Дня науки напередодні проводилось в Прикарпатському університеті імені, вже він Карпатський університет імені Василя Стефаника. Там більше ста сорока експонатів учні і профтехучилищ і шкіл демонстрували. Надзвичайно цікаві цього року були експонати, особливо, ну, як кажуть, війна вносить свої корективи, і саме в такого, з цього напрямку у них дуже, дуже солідні. Навіть у нас ми відзначали з Калуського фахового ліцею двох молодих винахідників, які зробили руку, яка повністю, от протезування зараз йде, то повністю імітує рух, рухи живої людини.
Колосально.
Значить, ну, я вже не кажу про такі про технічні винаходи, які сьогодні ми не можемо, як кажуть, про них говорити, але є надзвичайно цікаві напрацювання з цього приводу. Я би відзначив і наших Майстрів Дереньків, які постійно, ну, не в Фейсбуці, Фейсбуці, напевно, це вже сьогодні Прикарпаття без майстрів Дереньків, цих самородків, напевно, знають, знають поки.
Це гордість Прикарпаття, вони так, так, так. Це Богородчанський район, так?
Та. Це Богородчанський район, Богородчанська територіальна громада, село Глибівка. І от батько із сином, син, до речі, служив у Національній гвардії, зараз вже е, вирішив продовжити навчання на нашому вищому художньому технічному училищі номер три е, навчається, і він визнаний кращий винахідник-волонтер. Можете собі уявити, вони роблять надзвичайно, та я не буду, що це така надзвичайна е, секретна інформація. Саперні лопатки вони на допомогу нашим.
Я пригадую, я вже робила репортаж про ці їхні моменти.
Та кілька варіантів у них є. Можете собі уявити, що вони більше п'яти тисяч вже відправили, постійно відправляють, і більше тисячі за власні кошти. Крім того, приймають участь в аукціонах благодійних постійно. І ці їхні вироби, вони вже більше п'яти аукціонів провели. Ну, на допомогу більше мільйона гривень вже.
Богдане Івановичу, мене цікавить питання мотивації. Раніше я знаю, що були якісь премії, якісь прибутки за ці набутки, за ці винаходи. В цьому часі як це відбувається? Чи люди хочуть це робити, чи їм це вигідно, чи їм це зручно?
Ну, мотивація – це складне питання зараз. Під час війни ви знаєте, що кошти більше йдуть на прискорення нашої перемоги над ворогом. Але якщо реалізуються ці винаходи, якщо вони знаходять дорогу, то, звичайно, є і є від них і мотивація, бо патент охороняє на корисну модель протягом десяти років. І без дозволу автора не можна використовувати, значить, для того, щоб підприємці випускали, вони мусять договір з ним заключати і оплачувати за відповідні певний відсоток від доходів. А винахід протягом двадцяти років охороняється, це ж теж серйозний. Ну, але крім того, я ж казав, що ми е, свою премію Терсенова е, щороку трьом, трьом кращим, це теж мотивація, і сім'я Терсенових, особливо внук, значить, він е, завжди гарний фундатор, непогані премії, все-таки е, виділяє для того, щоб заохотити винахідників-раціоналізаторів. Бо раніше років п'ять підряд у нас вже навіть було ця премія визнана на обласному рівні і фінансувалася з обласного бюджету. Ну, зараз трошки складніше, і ми навіть от щороку випускаємо такий щорічний каталог «Інтелектуальний продукт вчених винахідників Прикарпаття», і де, ну, більше ста таких напрацювань по винаходах корисних моделей популяризуємо. Крім того, є ж промислові зразки, торговельні марки, адже е, приємно, що у нас е, досить активувалася така е, робота по захисту торговельних марок, бо це фірма, е, обличчя кожної фірми, і навіть приватних підприємців у нас є, скажімо, по промислових зразках навіть в, в модель, моделі, модельні агентства, такі як Ірина, агентство Ірини модельне, агентство Везель Тетяни Ємчури і Юлії Чопік, які не тільки свою торговельну марку захистили Везель, але й мають відповідні патенти на оздоблення одягу і оригінальним методом валяльної вовни. Таким от. І тут теж такі речі ми пропагуємо. Бісероплетіння, яке увійшло, скажімо, в національне багатство України завдяки такій нашій мисткині, як, яка постійно пропагує цю роботу, але у нас є дуже багато таких самодіяльних мисткинь, скажімо, Надія Кондрашова з Саджави, значить, вона надзвичайно такі вироби своїм, своїм методом плетіння з використанням національних традицій таких, значить.
В галузі популяризації вашої діяльності, знаю, теж є певні лідери, так?
Ну, не тільки це популяризація, ви знаєте, що дуже багато роль відіграє журналіст постійні, як Іван Гаврилович, який був е, кращий галицький кмітливець в галузі популяризації. Е, був покійний Ярослав Онесь, пам'ятаєте, значить, ми, він мав цю. Був і Тарас Майстришин, і е, Михайло Яремчук, ну і, звичайно, Надія Семенкович, ми приємно е, завжди е, відзначати.
Дякую.
Крім того, цього року е, досить оригінальний тандем ми віднайшли.
Відзначили не журналістів, а авторів нової книги видання «Життєпис Івано-Франківська», двохтомне видання, досить потужне видання. Це Роман Дуда і е, е, Устинський Володимир. І ми їх відзначили, бо там дуже багато вчених, винахідників, особистостей, які відомі не тільки у нас на Івано-Франківщині, але й в цілому Україні. Внесли потужний внесок саме в розвиток, соціально-економічний розвиток і краю, і України.
Богдане Івановичу, ще кілька слів про молодих винахідників. Особливо відзначаються учні профтехосвіти, наскільки мені відомо, ви про них вже говорили. Якщо можна, деталізуйте, хто саме.
Ну, це надзвичайно важлива робота, ділянка роботи. У нас основний інтелектуальний потенціал такого винахідницького резерву зосереджений в двадцять першому вищому професійно-технічному училищі, в вищому художньому професійному училищі номер три і, безумовно, в Центрі професійно-технічної освіти номер один, де надзвичайно потужно і творчо працюють під керівництвом Наталії Когуч, Наталії Скрипки. Особливо я би відзначив Наталію Козин із Вищого професійного училища номер три і Михайла Баб'яка із двадцять першого училища. Там технічні такі напрацювання, вони, які прикрашають навіть наше місто, завжди до Дня міста щось нове, пам'ятаєте, кульбабу в, у парку, яку вони надзвичайно викували таку скульптури. Ну і щороку щось, щось новеньке та, та, та й дарують для міста. Тому е, саме робота в цих закладах, ну, це наш винахідницький резерв, і ми е, відзначаємо переможців обласних виставок саме в цих училищах. Ну і крім того, обласний центр науково-технічної творчості молоді. Там технічні гуртки надзвичайно працюють. І от цього року ми відзначили випускника Калуського фахового коледжу Владислава Гращишина. Він і на виставці в Карпатському університеті новий показав роботизований комплекс, ну і свої моделі безпілотних літальних апаратів, навіть такі.
Молодь дуже талановита, так що.
Богдане Івановичу, на наступні п'ять років вас обрали головою обласної ради Товариства винахідників і раціоналізаторів. Бажаю вам ще плідно працювати, терпіння, реєструвати нові винаходи і, звичайно ж, досягнень у творчості і винахідництві. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Гість студії – голова обласної ради Товариства винахідників і раціоналізаторів Богдан Середюк. На все вам добре.